Чому акторська майстерність має терапевтичний ефект і як вона допомагає людям відчувати себе щасливішими? Це тема сьогоднішнього відео. Ну а для тих, хто бачить мене вперше, маю представитися. Мене звати Nina DENYSOVA, я актриса театру та кіно і викладач з акторської майстерності. Тож сьогоднішнє відео є для мене дуже цікавою темою, і я сподіваюся, що і вам буде корисно послухати цю інформацію і, можливо, знайти для себе вихід. Якщо ви вперше опинилися на цьому каналі, то хочу сказати, що тут переважно про театр та акторство. Ви можете подивитися низку цікавих театральних добірок, де я роблю огляди на вистави Києва. Також ви можете подивитися цікаві інтерв'ю з людьми, з представниками театру. Ви можете також дізнатися і про театральних діячів, видатних відомих людей. В деяких відео я навіть демонструю акторські вправи, які ви можете взяти собі як викладач в свій багаж. Також тут є низка таких відео розмовних, де я ділюся своїми думками вголос. Сьогодні це буде про акторську майстерність і її терапевтичний ефект. Також я хочу наголосити, що це відео і взагалі мої думки, пов'язані з акторською майстерністю як терапевтичним ефектом, вони не мають нічого спільного з психотерапією та психологією. Тож, якщо у вас є такі складні проблеми, ви їх маєте вирішувати зі спеціалістами, звертатися до психологів та психотерапевтів. Це відео виключно з точки зору викладача акторської майстерності і моїх спостереженнях на тому, що я бачу, наскільки вона впливає на людей в позитивному ключі. Тож почну з того, що більше 5 років я працюю викладачем акторської майстерності з різною віковою категорією людей. Це діти, підлітки та дорослі. Я працюю в Києві в театральній школі, і за моїми спостереженнями я бачу, що акторська майстерність позитивно впливає на багатьох людей. Вона допомагає людям відчувати себе щасливішими і менш тривожними. Як це працює? Є декілька принципів і алгоритмів, які я вам зараз спробую передати і розказати. А для цього, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайк цьому відео та напишіть якийсь позитивний коментар у підтримку. Бажано об'ємний, це допоможе моїм відео просуватися на YouTube, і так само мій канал зможе більше привертати уваги інших людей, яким ці відео можуть бути цікавими. Дякую вам. Що ж, почнемо з емоцій. Акторська майстерність легалізує емоції. В якому сенсі? Ми з вами в житті часто відчуваємо біль, сором, гнів, страх, тривогу і всілякі такі емоції негативні, які ми не дозволяємо собі проявляти в житті, показувати та іноді навіть проживати наповну. Ми їх приховуємо, подавляємо в собі, пригнічуємо і десь блокуємо.
В акторській майстерності це дозволено. Дозволено це проживати, всі різні емоції, в незалежності від їх хорошості чи поганості. Вони всі дозволені на сцені. Ви можете прийти з цими емоціями і проявити їх на сцені. Таким чином, через акторство іде скидання внутрішньої напруги. Люди роблять етюди, де вони проробляють, власне, всі ці емоції, вони проживають ці всі емоції. І це не те, що дозволено, це круто. Люди інші, які це дивляться, вони можуть співпереживати, вони можуть підтримати. І ці емоції, вони мають такий вихід ззовні в світ. Акторство дозволяє безпечно виплеснути ці свої емоції. Другий момент. Через акторство людина більше і ближче знайомиться з собою, бо вона постійно задає собі різні питання з приводу своїх реакцій, з приводу впливу інших людей, зовнішнього світу на мене. Це постійне спостереження за собою та іншими людьми. Це глибока внутрішня робота зі своїми емоціями, зі своїм власним проживанням того, що відбувається навколо. Це аналіз впливу інших людей на вас і вас на інших людей, що є доволі психотерапевтичним. Однак я ще раз хочу вам нагадати, що ніяка творчість не замінить вам класної професійної психотерапії. Тож, якщо у вас є проблеми, є такі питання, які може вирішити лише хороший спеціаліст, психотерапевт та психолог. Третій класний момент – це стан гри, проживання різних життів, як в дитинстві. Пам'ятаєте, як ми нічого не соромилися, нічого не боялися, ми грали і в дочки матері, ми грали і в різних монстрів, ми дуже часто грали в персонажів з серіалів. Ну, хто пам'ятає «Три жінки-відьми», я, наприклад, дуже часто грала Прю. Також ви можете згадати і інші серіали, в яких ви грали. Я думаю, що ви розумієте, про що я зараз кажу. Діти, вони мають внутрішню свободу, вони нічого не бояться, вони дуже легко передають емоції, вони включаються в життя через різних персонажів, вони не оцінюють себе, вони просто грають. І цей стан дуже важливий є і в акторській майстерності. Коли людина може бути трошки наївною, легкою, розслабленою, їй легше вдається зіграти певних персонажів. Це також допомагає розвинути емпатію та розширити власний світогляд. Четвертий пункт – це робота з тілом та диханням. Бо, власне, акторські техніки часто включають в себе роботу з голосом, роботу з м'язовими блоками, затисками, які, власне, через вправи і тренінги люди пропрацьовують і відпускають, позбавляються цих м'язових затисків. А робота з диханням і голосом впливає на розкріпачення, що часто дає такий внутрішній спокій і свободу.
Також я не можу не сказати про соціальне зцілення. Це особливо стосується людей, які займаються в групах, ходять на такі командні тренінги, тому що ви постійно взаємодієте з іншими людьми. Це такий спосіб комунікувати зі світом через інших. Ви створюєте, власне, командні роботи, ви робите разом етюди, ви комунікуєте і проробляєте, власне, таку свою проблему внутрішню, да, свої емоції разом з іншими людьми. Ви наче ділитеся чимось особистим і таким чином знімаєте свою внутрішню тривожність і напругу. Ну а ще співтворчість в колі однодумців є доволі такою терапевтичною, тому що ви разом скидаєте цю напругу і ви зменшуєте свій власний стрес, рівень тривожності і відчуття самотності. Я у своїй власній акторській терапії, скажімо так, вже пів свого життя знаходжуся, і саме акторство часто витягає мене зі складних ситуацій життєвих, зі складних реалій. Справа вся ще й в тому, що ви постійно змінюєте свій фокус уваги. І акторство, воно, власне, і розвиває ваше вміння керувати увагою. Про це я часто теж розказую на своїх тренінгах, на своїх заняттях. Тож, коли ти знаєш, куди направити цю увагу, так, тобі легше подолати якісь складнощі, якісь виклики з реальності, скажімо так. І ось я почала говорити про складнощі і реалії <laughs> нашого життя, як за вікном почала лунати повітряна тривога. Я думаю, що ви її не почуєте, тому що зараз мікрофон і кращий звук. Але, тим не менше, про що я хочу ще додати, що акторська майстерність, вона, знаєте, ну, ти приходиш, ти потрапляєш в інший світ, в інший вимір, тому що ти працюєш, наприклад, з якоюсь епохою, ти працюєш з якоюсь конкретною історією, де ти програєш життя іншої людини. Це може бути позитивна комедійна роль, це може бути драматична, складна, глибока роль, в яку ти, власне, теж можеш привнести свої внутрішні емоції, які не пропрацьовані або заборонені були десь всередині, або ще недопрожиті, недограні, скажімо так. Таким чином, завдяки цим ролям, цим персонажам можна зануритися в інший світ, в іншу таку реальність. Також це чорний кабінет, так, в якому немає нічого, окрім трьох стін і сцени, в якій ти просто створюєш власний світ, в незалежності від того, що відбувається за вікном. Тож саме акторська майстерність, мені здається, часто допомагала мені тримати свою увагу на чомусь більш позитивному, на чомусь більш Приємному для мого мозку, для моєї свідомості. І, як я часто кажу, саме це рятувало мою кукуху. Тож, якщо вам теж треба рятувати свою кукуху, підтримати свою кукуху, ви можете приходити і займатися акторською майстерністю, просто поспостерігати за собою, наскільки ви будете змінюватися. Те, що я чую від своїх учнів, вони часто кажуть, що акторська майстерність дала їм сили, дала їм можливість знайти свій острівець спокою, зменшити свою тривожність і трохи розслабитися під час цих буремних, складних днів. Ну і важливий заключний пункт – це, звісно, можливість пропрацювати свою біль, принести свою травму і перетворити її в паливо, в ресурс, прожити свою травму, прожити свій біль. Це може бути через персонажа, через дію. Ви можете наповнити життя цього персонажа цією травмою, так, цими емоціями і, скажімо, таким чином легалізувати їх на сцені. Часто я і сама кажу, що актори свої травми, свою біль вони тримають десь всередині, в своїй такій скарбничці і користуються в ті моменти, коли треба, наприклад, активно якось проявити гнів, проявити злість, проявити біль. Наприклад, коли ви працюєте і вам треба за 30 секунд викликати у собі сльози, і ви робите це не технічно, а ви робите це від психіки до фізики. Я часто розказую про це на своїх заняттях, тож, якщо ви мій учень, ви знаєте вже цю техніку, тут ділитися поки що не буду. Але якщо у вас виникає бажання через акторство зменшити свій внутрішній такий стрес, так, подолати цей стрес, ви можете написати мені в Інстаграм. До речі, підписуйтеся на мій Інстаграм. Пишіть мені в Інстаграм, якщо ви хочете попрацювати індивідуально онлайн. Я відкрита до таких пропозицій і буду дуже рада вас бачити на занятті. Дякую вам за увагу. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, поставте лайк цьому відео і напишіть об'ємний коментар у підтримку. Буду вам дуже вдячна. До зустрічі в нових відео.